Є знижки на Лактацид 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
78-й Каннський кінофестиваль, друзі, який відбудеться з 13 по 24 травня, цього року обіцяє стати найгламурнішою подією року. Готуємося до зіркового просто параду на червоній доріжці. Цьогоріч організатори отримали рекордну кількість 2909 заявок. У фестивалі візьмуть участь найвідоміші голлівудські актори, зокрема Том Круз, чекають на Скарлетт Йоханссон, Емма Стоун має бути, Том Хенкс. Ну а ще у Каннах покажуть нову частину «Місії нездійсненної» за участі Тома Круза. Так, друзі. Ну і тут варто зазначити, от Том Хенкс, бачите, такий свіженький, такий, ну, нормально. Скільки йому років, боже, легенда. Так, друзі, ну і в конкурсній програмі також буде заявлений новий фільм «Два прокурори» українського режисера Сергія Лозниці, якого свого часу виключили з Української кіноакадемії. Ну і окрім канського цього явища, таких подій, цьогоріч фестиваль включив до своєї програми фільм про нацистського лікаря і доброго росіянина, в лапках, звісно, «Зникнення Йозефа Менгеле» російського режисера Кирила Серебреннікова. Та все ж таки без української участі фестиваль не мине. До спеціальної програми увійшов фільм британського режисера Гарріса Дікінсона «Їжак». Так, ось бачите анонс, візію, в якому зіграла українська акторка Карина Хімчук. Отак. Ну, а ще більше новин про життя відомих людей просто зараз команда ЖВЛ доповідає.
Чоловіка загиблої в моторошній ДТП 39-річної блогерки Анни Жук судитимуть. Правоохоронці скерували обвинувальний акт до суду. Чоловіка загиблої блогерки, який перебував за кермом авто, звинувачують в порушенні правил безпеки, що призвело до смерті Анни Жук та заподіяло серйозні травми водієві вантажівки, яка була припаркована за межами проїзної частини. Полтавська обласна прокуратура повідомляє, що на чоловіка Анни Жук наразі чекає суд. Якщо його провину доведуть, то йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі із забороною кермувати автомобілем впродовж 3 років. Нагадаємо, 24 січня автомобіль «Лексус», яким кермував водій 1999 року народження, зіткнувся із вантажівкою «Рено Преміум». Унаслідок ДТП 39-річна пасажирка позашляховика Анна Жук від отриманих травм померла на місці події.
Робі Вільямс розповів про хворобу, яку в нього виявили після вживання препарату для схуднення. Торік виконавець розпочав боротьбу з вагою. Вільямс вирішив залучити для цього препарат, який допомагає з втратою кілограмів. Так музикант схуд на 13 кілограмів. Проте водночас у співака діагностували небезпечну хворобу – цингу. Так-так, ту, на яку хворіли раніше у тривалих плаваннях моряки. В інтерв'ю The Mirror артист ділиться, що на тлі вживання препарату в нього зникав апетит, тож він нічого не їв. Окрім кілокалорій, Робі Вільямс не отримував поживних речовин, що призвело до дефіциту вітаміну С і, як результат, спричинило появу цинги. Поки Дональд Трамп підвищує мита для всього світу, журналісти ТСН порахували, скільки ж будуть коштувати європейські мита родині Трампа. А якщо точніше, як може здорожчати гардероб Меланії Трамп після впровадження нових мит. Дружина президента США обожнює європейські бренди. Меланія носить взуття від Крістіан Лабутен та Маноло Бланік, жакети й пальта від Діор, сукні, блузи та костюми Дольче Габбана. Тренчі у Меланії завжди від Барбері. Якщо говорити конкретніше про ціни, то шовковий жакет на офіційному сайті бренду зараз коштує 6549 доларів, костюм Діор – 4300, блуза Меланії – 650 доларів, туфлі – 845 доларів. Улюблений тренч від Барбері коштує майже 3000 доларів. А самих Біркін від Ерме у Меланії на 200 тисяч. Це за найскромнішими підрахунками. Таким чином, всього за 5 речей Дональду Трампу доведеться викласти на 5767 доларів більше через свої ж мита.
А далі ексклюзив від команди ЖВЛ. Побували в гостях у сьогоднішнього іменинника Меловіна, де облаштував він свій офіс мрії, навіщо йому там автограф Залужного і портрет Сальвадора Далі.
Ух.
Як буде святкувати, всі деталі далі.
Мел, з днем народження.
Сьогодні свій день народження святкує один з найяскравіших та найепатажніших артистів української сцени. Співак Меловін зустрічає своє 28-річчя. А от напередодні свого свята він ексклюзивно запросив команду ЖВЛ у свій творчий офіс, розташований в самому серці Києва на Хрещатику.
Я знаходжуся на місці, де мені найбільше комфортніше, тому так, це мій офіс. Простір, де народжується творчість, де можна запрошувати фанів. Я про це колись дуже сильно мріяв,
Саме в цьому офісі, ділиться співак, він зібрав те, що дорого його серцю, а ще, безумовно, надихає. Унікальні костюми, фотографії, що гріють спогадами, та картини, що малювали для нього друзі та фанати. І навіть він сам. А ще автограф Валерія Залужного, що почесно займає місце на стіні. Утім, Меловін розповідає, де б він не був, поруч з ним має бути портрет Сальвадора Далі.
Наприклад, оцей Далі з Леся Гранд Фест, коли я там був хедлайнером. Це обов'язкова прям штука. Вони мають мені занести в номер або в гримерку. Просто маленький портрет Далі, він може бути який завгодно. Тому що мене це дуже надихає в гримерці.
Про все це ділиться Меловін, колись він тільки мріяв.
Знаходилася достатня кількість людей, які тобі казали, що ти не зможеш, що ти ніколи в житті не будеш жити в Києві, ти ніколи не будеш зіркою, ти ніколи не будеш артистом, і максимум на твій концерт прийдуть лише батьки.
Утім, у його 28 на концерти відтепер приходять не лише батьки, а й шалений натовп меловінаторів, як себе самі називають фанати співака.
Вони щось, якісь подарунки з собою тащать, щось готують, і це завжди відбувається дуже мило. І всі спілкувалися, це було дуже тепло. І дійсно, зустрічі вони з різним контекстом відбуваються. Вони можуть зайти з філософії, закінчитися прослуховуванням ексклюзивної пісні, яку ще ніхто не чув, а можуть закінчитися обіймами, сльозами, щастя і таке інше.
Тож сьогоднішній день Меловін точно зустрічатиме в обіймах фанів.
На день народження я також зробив зустріч. Неважливо, чи є концерт, чи немає концерту. Я подумав, чому би це не проводити прямо в офісі.
А ще, зізнається, нам вже загадав свої подарунки.
Я створив вішліст вперше в своєму житті. Чому? Коли я перевозив речі в цей офіс, я зрозумів, що я Плюшкін. Я це завжди знав. Але я ж не знав, що настільки Плюшкін. Дома тепер нема поличок. І нема половини вже речей. Нова ера мінімалізму всередині. Тому я створив вішліст.
А от святкуватиме співак, очевидно, без алкоголю, адже вже 2 роки як відмовився від нього.
Це співпадало з внутрішніми метаморфозами, з тим, що відбувається всередині, зі змінами, з відмовами від чогось пагубного, що впливає на тебе якось негативно, відмови від того самого алкоголю. Зараз я і вирішив відмовитися від паління також. Це як такий новий етап і одночасно повернення до себе.
Минулий рік, ділиться Меловін, приніс і нові трансформації всередині.
Перестати за собою гнатися у вічній якійсь погоні, бути ще успішнішим, бути ще класнішим, бути ще якимось. Мені стало не страшно втрачати людей. Мені стало не страшно втрачати людей, які захотіли втратити мене. І мені здається, це початок великого успіху.
Меловін оберігає стан не тільки своєї душі, а й інших.
Я розумію, звідки це бере свій початок, тому що мене ображали в школі, за мене не заступалися. Мені хочеться захистити. Я не хочу вважати себе людиною, яка стоїть осторонь.
І вже показав, як це. Меловін ніколи не працював на скандального режисера молодого театру Андрія Білоуса. Утім, мітинги проти харасменту в театрі не пропустив.
В 21 сторіччі будь-який харасмент, будь-який булінг, емоційний тиск – це просто недопустимо.
В новому для себе році, зізнається Меловін, він має великі плани на життя і обіцяє покликати нас на всі прем'єри, а на прощання ділиться секретом натхнення із кожним.
Я собі бажаю кожного дня, коли прокидаюся, більш рівних доріг на шляху до мрій.